Свіжий сюжет цього тижня ми хотіли б почати з дуже популярного ще нещодавно запоребрикового хіта. Так би мовити, на злобу дня. Слухаємо та посміхаємось. Ну то що там, ходять чутки, що догралися оркестранти, і тепер їх хіба що по шматочкам в африканській пустелі збирати. Адже хто не знав, найелітніші підрозділи ПВК Вагнера були знищені та розгромлені мужиками у шльопках із одним броніком на десятьох. А весь світ облетіли ось ці кадри.
Азоват. Мали no. Вагнер no. Вагнер no. Вагнер no. Вагнер no. Russia no.
Якщо вірити неонацистам з ДШРГ Русіч, у вагнерівців тільки двохсотими 80 людей. Крім того, повстанці з МАЛІ наловили десятки полонених. Це, до речі, про те, як руські не здаються.
Russia no. Russia no. Вагнер no.
В цілому ж запоребрикові найманці стали жертвами власної самовпевненості. По приїзду в МАЛІ вони пилили пафосні селфі та строчили тексти, мовляв, на фоні СВО Африка фактично курорт.
Ну, в МАЛИ прикольно, нет авиации, ограниченное число артиллерии, что относительно СВО почти нет. Нет почти дронов, там чисто Counter-Strike, честный стрелковый бой, old school.
Але якось по факту в Counter-Strike не вивезли, і тут же ж респаунитись неможливо. До речі, серед загиблих виявився і адмін одного з найпопулярніших ура-патріотичних каналів, який під час штурму Бахмуту любив насміхатися над тілами українських військових.
Никита Федянин, автор и админ телеграм-канала Grey Zone, принял смерть в бою с сепаратистами в МАЛИ. Белый, позывной Федянина, был добровольцем в ЧВК «Вагнер».
Ну так що там, Додік, над своїми тепер не хочеш пожартувати? А, ти ж не можеш. Тобто не дарма кажуть, що запущений бумеранг завжди повертається, а карма існує. При цьому, що характерно, російські пропагандисти дуже люблять лозунг «Руські своїх не кидають».
Ни одного человека, нашего гражданина, мы никогда не бросим в беде.
От тільки на практиці масову загибель своїх громадян, серед яких десятки героїв Росії, топові кремлівські пропагандисти банально не помітили. Тобто, коли вагнерівці були потрібні, їм співали оди у прямому ефірі.
Главный русский бренд сегодня – это ЧВК «Вагнер».
Надо отдать должное, это исключительной храбрости, органичности, слаженности и мужества подразделений ЧВК «Вагнер».
А тепер рівно ті ж люди загинули страшною смертю на іншому кінці планети. Але на великих каналах стосовно цього тиша. Максимум пару фраз в ефірі або невеликі новини на сайтах. Причому зараз ми вам одну таку новину покажемо.
Опубликованы фото военнослужащих украинского спецназа, которые действуют в рядах малийских боевиков. По информации Russia Today, украинцы обучают местные формирования, которые воюют против сил правительства и группы «Вагнер».
Навіть в Малі неможливо без клів обійтись. З іншого боку, логіка пропагандистів зрозуміла. Їм просто соромно визнати, що елітні частини нібито кращої ПВК планети перетворили на попіл звичайні мужики. Ну а українському спецназу наче як не прикро програвати.
Инструкторы из числа украинских военных могли принимать непосредственное участие в проведении вчерашней засады на колонну правительственных сил Мали и группы «Вагнер».
Адже взагалі пофігу, хто і як. Головний результат. А він для України вкрай вигідний. І починати тут потрібно з того, що вагнерівці, загиблі в Африці, це дійсно вершки російської армії. Туди роками йшли найкраще, щоб гроші заробляти, а не плац в частині підмітати або дачу Гурульову будувати.
Поехал я к музыкантам. Потрясающие люди. Фантастические.
Тобто м'яса за поребриком багато, а от навчених професіоналів обмежена кількість. І те, що ці типу оркестранти після Малі будуть перекинуті у труну, а не до України, особисто нас дуже влаштовує.
Телеграм-канал «Росич» опубликовал фотографию могилы, в которой туареги захоронили попавших в засаду бойцов ЧВК «Вагнер» и военнослужащих армии Мали. По некоторой информации, на фото место захоронения, а по факту братская могила наших парней и местных африканцев.
Як влаштовує і гризня, яка почалась серед найманців одразу після розгрому в Африці. Скажімо, після окупації Соледара росіяни на руках носили вагнерівського командира з позивним «Лотос».
Теперь уже с позывным «Лотос» один из руководителей оркестра, руководивший взятием Соледара, Герой России.
Тепер же на цього чувачка вішають усіх собак і звинувачують у розвалі організації. Почитайте ось, що пише пропагандистка Кашеварова.
«Лотос отправляет отряд, и они идут вперед в песчаную бурю, без дозорных, разведки и саперов впереди. А этих духов там тысячи, ребята попали в засаду. Практически все 200, БПЛАшники, саперы, инженеры. Лотос, как я понимаю, не в плену и не погиб. Его там вообще не было. Надеюсь, что ему не дадут отправить на убой еще один отряд, как он хочет.
Дотренділись до того, що і вбивство Пригожина вже на Лотоса вішають.
Про бардак, который Лотос устроил внутри музыкального коллектива, можно говорить бесконечно. Кстати, бытует мнение среди бойцов, что именно благодаря ему был сбит самолет Евгения Викторовича и происходили утечки информации разного рода.
Враховуючи, що обидві конкуруючі сторони озлоблені та добре озброєні, чекаємо, якщо не походу на Москву, як минулого року, то хоча б локальних сутичок. І так, подібної гризні в лавах Z-тусовки зараз ну дуже багато, і стосується вона не лише вагнерівців. Скажімо, лояльні Путіну націоналісти озлобились на чорнороту Вітязєву і вже пропонують вислати чувішку назад до України.
Визгливая украинская колхозница опять воюет с русскими националистами, которые ее пугают больше, чем мигранты, НАТО и Запад вместе взятые. Простите, а можно весь этот украинский колхозный скам, который понаехал на Святую Русь, отправить обратно хохлам бандеролью? И пускай они делают с ними все, что хотят.
У Вітязєвої від такого страшенно підгорає. Вона ж сама особисто цих озлоблених хом'ячків виховала. А тепер доводиться сидіти на ефірах та виправдовуватися.
Телеграм-канал «Русской общины» выбросил в сеть на публику сводный пост, где он собрал самые, мягко говоря, некрасивые высказывания обо мне. То есть и с пожеланиями быть изнасилованной, и с призывами отправить меня на Украину, ну и так далее, и так далее, и так далее. То есть и просто вот с оскорблениями, причем сразу переход на внешность, там, на происхождение.
А ще трястися кожну хвилину, щоб як Татарський гарну статуетку не отримати.
Я не боюсь ни Украины, ни НАТО. Я боюсь того, что здесь происходит.
Не найкращі часи зараз ще в одного дружка Соловйова. Багато років поспіль депутат від Забайкалля Гурульов вражав глядачів не лише забійним перегаром, а й вкрай токсичними текстами.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Але, як і у випадку з Вітязєвою, Гурульов навіть припустити не міг, що з часом ворогом народу зроблять вже його. Справа в тому, що в армії дуже негативно сприйняли ідею диванних воїнів Гурульова та Картаполова про заборону особистих гаджетів на фронті.
В современной войне смартфон оказался, ну, просто, ну, не оружием победы, но <laughs> один из таких компонентов, потому что смартфон — это не только звонки домой или там развлечения в виде каких-либо чатов с котиками, это в первую очередь средство военной коммуникации. То есть, я думаю, ну, не секрет, наверное, многие уже знают, что, к примеру, корректировка артиллерии ведется через чаты в Телеграме. То есть это наших парней ослепит, оглушит, это снизит боеспособность.
А потім публічно запропонували відправити двох дідів як мінімум на пенсію, а краще до каталажки. А то диви, що надумали – допомагають хохлам.
Очень многие в комментариях просто воспринимают это как открытие второго фронта против наших военнослужащих.
Мне просто кажется, что эти люди, ну, скажем так, немножко, но совершенно безнадежно устарели. И их бы заменить, я не то чтобы к этому призываю, сколько рассуждаю на эту тему, на тех людей, которые имеют конкретное отношение к специальной военной операции.
Этот закон был воспринят именно на передовой просто, ну, как глумление, как плевок в лицо.
Тобто, знаєте, такий совок російшку накриває зі взаємною ненавистю та доносами.
Все запретить, все изъять, все забрать. Нет, арестовать, посадить.
Очень здорово.
Починає система потрохи себе зсередини жерти. І втішно, що в Кремлі не намагаються виправити ситуацію, а вже у звичному стилі роблять вигляд, що нічого не відбувається. От ви думаєте, що цього тижня більше кремлівських папіків схвилювало? Загибель своїх громадян в Малі? Проблеми в економіці?
Набиуллина заявила, что экономика РФ остается в состоянии сильного перегрева, а глава ЦБ обратила внимание на исчерпание резервов рабочей силы и производственных мощностей.
Або, можливо, зрада від дружань з Китаю, які, як виявилося, постачають компоненти для дронів ЗСУ.
Сейчас неприятное напишу и многих удивлю. Все дроны на фронте с обеих сторон покупаются в одном и том же месте – Китай. Все эти моторчики, контроллеры, датчики, пульты и лопасти все от наших дорогих партнеров. И мне кажется, это очень тупое занятие пытаться купить у Китая дронов больше, чем покупает Украина.
Та як би не так. Ані Путін, ані Медведєв, ані Володін не сказали з цієї теми жодного слова. Подумаєш, проблеми з резервами, 80 трупів в Африці. Це все дрібниці. Інша справа неправильне, на думку скріпоносців, відкриття Олімпіади у Франції.
Франция под руководством Макрона деградировала до уровня продажной девки, кривляющейся под улюлюканье спятившей безбожной толпы. Такой позор. А теперь вспомните и сравните с Олимпиадой в Сочи или чемпионатом мира по футболу с блеском, проведенными в нашей стране. Отключайте телевизор и не следите за позорным фрик-шоу в интернете.
Здавалося б, вам, убогим, яка взагалі різниця? Дивіться ігри Брікс, Мельдоніаду, що там ще у вас ізгоїв є?
Литовский борец выиграл схватку на играх БРИКС, хотя не приехал в Россию и вообще уже несколько лет не соревнуется. Андриус Мазейка указан как единственный представитель Литвы на играх. Однако Андриус ни разу не появился на ковре, из-за неявки он сразу проиграл казаху Адилету Жинбарши и стал участником утешительного пути. Там его соперником стал румын Степан Карасини, который тоже не явился. Согласно официальному протоколу, победу присудили Мазаике, так он добрался до схватки за бронзу. При этом бронзовую схватку даже не стали объявлять. Медаль отдали кыргызстанцу Анвару Маранбеку Уулу. Ну а все 10 золотых наград выиграли российские борцы.
Але ж ні, сидять ображені і фекаліями кидаються. Все їм не так, неправильно, ну і взагалі.
Позор Франции. Под таким названием войдет в историю церемония открытия Олимпийских игр 2024 в Париже. Кадры, разлетевшиеся по сети, демонстрируют полнейшую деградацию европейского общества.
От тільки є невеличка проблемка, для росіян, звісно. На подібний вереск усім тупо чхати. Ну от настрочили Медведєв та Володін кожен свій допис. Ну потрясли кулачками.
Россия приняла правильное решение не проводить телевизионную трансляцию этого мракобесия. Наши взгляды на культуру, воспитание, духовные ценности отличаются от навязываемых политиками европейских государств.
Але це ж нічого не змінює. Чувачки просто ура патріотам на порожньому місці скрепні місця підпалили. А для всієї іншої планети, включно із союзниками Росії по БРІКС, Олімпійські ігри були і залишаються святом. Подивіться, скільки тих же китайських вболівальників на трибунах в Парижі. І це, друзі, ніщо інше, як та сама нова реальність, про яку говорив Путін перед початком спецоперації.
От тільки виявилась вона зовсім не такою, як мріяли кремлівські діди. Чувачки хотіли величі, бути в центрі світової уваги, а тепер сидять забуті всіма і заздрять та плюються отрутою. Але і це нікого не вражає. І що тут скажеш? Така доля ізгоїв. І звинувачувати у подібному стані речей скріпоносці можуть лише себе. Хоча особисто у нас є великі сумніви, що глибинний народ це зрозуміє.